Прошу режисерів вивести на екрани, я їх зачитаю. Продовження реалізації великих проєктів, це, власне, будівництво заводу, типова купівля транспорту, співфінансування проєктів, у які залучені європейські грантові кошти, реабілітація, допомога пораненим тощо, функціонування критичної інфраструктури, медицина, водопостачання, ремонт вулиць, підтримка напрямків освіти, культури, молоді та спорту і оплата за виконані роботи в місті. Пане Різнику, ваша думка стосовно пріоритетів, як би ви їх розкладали і що вбачаєте найважливішим стосовно львівського бюджету на прийдешній, ну, власне, на цей 2023 рік?
Перше, всім доброго вечора.
Добре.
Дуже приємно, що він сьогодні спокійний. І завдяки саме Збройним силам України він спокійний на західній частині. І на сьогоднішній момент велика частина населення, яка раніше проживала на сході, проживає на західній частині. І, зокрема, на сьогоднішній момент велика частина міста, зокрема Львова, а також прилеглої території, так само дуже суттєво зросла. В першу чергу вона зросла за рахунок жінок і за рахунок дітей. Однак Львів і до того був переповнений в частині соціальної інфраструктури і можливості забезпечити нормальну життєдіяльність об'єктів соціальної інфраструктури, садків і шкіл. На сьогоднішній момент ситуація не те, що погіршилася в рази, хоча якби соціальна сфера не є основною нашим пріоритетом, однак дивує багато речей, які на сьогоднішній момент відбуваються, зокрема, і з бюджетом розвитку. Зокрема, ми черговий раз виділяємо гроші на наші довгобуди без можливості їхньої реалізації. Замість того, щоб цілеспрямовано їх скоординувати і направити, грубо говорячи, в одне русло, ми їх направляємо там точково по різних речах і в кінцевому випадку навряд чи суттєві результати зможемо побачити за результатами відповідного року. Однак я би пропонував розглянути ту питання і з другої сторони і продовжити тематику, яку пані Олена Пелех розпочала. Зокрема, питання недолюблених приєднаних територій. Питання номер один. На сьогоднішній момент воно виглядає таким чином, що приєднати ми їх приєднали, податки і збори ми з них отримуємо, однак будь-якого фінансування, окрім захищених статей, фактично не здійснюємо. За виключенням там окремих речей, які фактично відбуваються. На сьогоднішній момент і закон про місцеве самоврядування, і відповідно ідеї, які на сьогоднішній момент починає реалізовувати, зокрема, комісія архітектури в своїх рішеннях, позиція йде наступним, що при реалізації продажу активів, які зосереджені в певній територіальній громаді, гроші з їхньої реалізації повинні бути сконцентровані і, відповідно, направлені на цілі цього мікрорайону або цієї територіальної громади. З одної сторони, це буде чесно по відношенню до безпосередньо територіальної громади, адже активи все-таки їхні, хоча їх не є так багато, і спори по багатьох тривають, однак дасть можливість їх скоординувати таким чином, щоб профінансувати ті нагальні проблеми, які на сьогоднішній момент виникають в даних територіальних громадах. Адже на сьогоднішній момент принцип бюджетоутворення міста Львова нагадує великий котел, в який стягують активи і доходи з усіх територіальних громад, і в кінцевому випадку якимись точковими речами ми пробуємо вирішити ті або інші проблеми.
Пан Різник, давайте на практиці просто поясніть. На хлопський розум.
На практиці дуже просто.
Так.
Продається земельна ділянка з аукціону з Дублян чи, грубо говорячи, в Грибовичах.
Так. Угу.
Дані гроші, які відбудуться з їхнього продажу, обліковуються відповідно на окремих рахунках, так само як податки, які зібрані з населення, яке проживає на даній території. І відповідно здійснюється повторне реінвестування в дану територіальну громаду. Фізично це можна зробити по ряду платежів, однак такі речі, як там ПДФО, перерозподілити неможливо. Але якщо взяти загальну питому вагу тих всіх доходів, то якщо відщепити ці доходи, то по суті получиться приблизно пропорційний перерозподіл. Коли за рахунок ПДФО виплачуються заробітні платні бюджетникам і утримується соцінфраструктура, а гроші з реалізації активів реінвестуються назад в ту територіальну громаду, активи якої, по суті, були реалізовані.
До пана Різника моє запитання, як до людини, яка не в бюджетній комісії, поглядом так збоку. Що думаєте про таку ініціативу?
Дивіться, принцип розподілу грошей набагато легший, ніж принцип заробляння грошей. Головне, щоб було що поділити. Якщо в кожного депутат приймає участь в будь-якому випадку і подає свої пропозиції щодо формування бюджету. Питання в наступному: чи його почують, чи питання в тому, що в процедурі прийняття рішень просто окрема частина, так само як, грубо говорячи, соціальна допомога, яку роздає депутат, самостійно здійснюється розподіл і наповнення її певними видатками, які будуть проведені. Тобто він і сконцентровує дані гроші на округ, він з громадою определяє, який проект вони реалізовують, він сам контактує з посадовими особами органу місцевого самоврядування, він сам контактує безпосередньо з підрядниками і контролює, як громада виконання робіт і прийняття даних робіт.
Багато є проблем і територій, які вже давно в складі Львова, і прилеглих, на жаль. Пане Різник, тягнули руку, вам слово.
Дивіться, з приводу там рудної води. Це типова ситуація фінансування ПКДшок, які кожен раз доробляють. Тому що первинно, швидше за все, по даному водопроводу, який тягнеться вже там орієнтовно там років 5 чи 7, відповідно, за цей період часу, поки почали його будувати, і відповідно до сьогоднішнього дня населення, відповідно, міста Рудно об'єктивно зросло. І зросло воно досить суттєво, адже це все-таки населений пункт поруч біля Львова, зручне місце розташування, в принципі, недалеко до всієї інфраструктури і, можливо, транспортне забезпечення, що призвело до суттєвого росту об'єктів нерухомого майна в самому місті.
І в кінцевому випадку, коли вже закінчували під'єднання, відповідно, воно було там орієнтовно розраховано на певну кількість людей і на певну кількість жителів, що призвело в кінцевому випадку до того, що протягом періоду часу, який експлуатувався, його, відповідно, будували з початку до кінця, призвело до того, що в кінцевому випадку абонентів виявилося в рази і в рази більше. І, відповідно, даний водопровід фактично, ну, не справляється щодо тиску, не справляється щодо певних можливостей. Але ця ситуація прослідковується тенденційно. Як казав Петро Михайлович, проблематика того всього являється в тому, що наші всі комунальні підприємства є збитковими. Це являється наслідок. Ну, як в збиткового підприємства може бути нормальне забезпечення, там, якісне надання послуг, незалежно від того, чи це вода, чи це каналізація, чи це тепло. Але вся якби комічність цієї ситуації полягає в тому, що у нас практично всі комунальні підприємства являються збитковими, являється одне прибуткове – це наша похоронка, але прибуткове воно тому, що все інше працює погано.
Як думаєте, от колега Марта запитувала пана Доманського, як це питання врегулювати? Ваша думка, ваше бачення. Просто рано чи пізно все одно потрібно буде врегулювати, тому що невдоволення людей буде зростати в геометричній прогресії, це вочевидь, особливо коли закінчиться війна, а ми віримо, що вона закінчиться завдяки нашим котикам. Тому от ваша думка мені цікава.
Дивіться, особисто моя думка з приводу розвитку органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній момент механізм розвитку в напрямку старост призведе нікуди. Навіть існуючий закон про місцеве самоврядування дозволяє на сьогоднішній момент здійснювати формування органів самоорганізації населення з певними повноваженнями на місцевості. По суті своїй це буде той самий або по своїй компетенції, або районна рада, або, ну, грубо говорячи, як колись. Колись на початку 90-х місто Львів мав відповідно адміністративний розподіл, і наші колишні районні адміністрації, там ще до сьогоднішнього дня збереглися актові зали, в них знаходились районні ради. Після того було проведено рішення органу місцевого самоврядування і вирішили, що відсутність необхідності районних рад. Відповідно, була створена єдина рада на місці. В будь-якому випадку органи, чи це будуть приєднані території, чи будь-які інші, потребують можливості приймати рішення самостійно, без відповідного центру, в певних повноваженнях. На сьогоднішній момент, як побудована модель під повну вертикаль міського голови, відповідно, вона в такому форматі існувати не буде. І це будуть показувати найближчі території. Чи вони будуть це здобувати?
права певні щодо прийняття певних рішень і фінанси через суди, через від'єднання від міста Львова, чи відповідно через закон про агломерацію. Однак на сьогоднішній момент модель, яка прописана законом про місцеве самоврядування, цілком і повністю робоча. Питання в тому, що на сьогоднішній момент відсутня воля щодо передачі певних повноважень на місця. Чи це будуть, грубо говорячи, виконавчі комітети на місцях, чи будь-яка інша організація, неважливо. Механізм її існує, і вона має право на існування. В такому випадку і ці органи самоорганізації отримують і гроші, і отримують повноваження, які ними розпоряджатися в межах тих потреб і в межах тих сум, які вони отримують. Можливо, так само їм здійснення делегування окремих повноважень, не віднесених до виключної компетенції Ради.
Пан Різник, якщо говорити про підсумкове слово ваше сьогоднішнє, нас зараз дивиться дуже багато людей, які намагаються зрозуміти ті цифри, які запланували свій бюджет розвитку, але основні аспекти нашої сьогоднішньої розмови, які би ви винесли, так? Що люди мають зрозуміти з цих цифр?
Дивіться, моє бачення з приводу бюджету з моменту приходу в студію і з моменту, коли закінчилось шоу, кардинально помінялося. Спочатку було бажання там якісь речі поправляти і тому подібне, але кількість ображених і незадоволених людей є настільки велика, що запити задовольнити ми не можемо. Тому бачення стосовно розподілу, щоб ніхто не ображався, кардинально помінялося. І позиція, коли я заходив в зал, хотів, ну, якби максимум зробити, однак війна вносить свої корективи. Тому позиція Петра Михайловича в частині погашення боргів, все відактували, погасили борги, а все решта на Збройні сили. Тоді, а, ніхто не образиться, б, всі будуть розуміти, що більше ми у Львові цього року особливо нічого не робимо і підтримуємо всіма можливими можливостями, підтримуємо Збройні Сили України. Ми знімемо ряд питань, починаючи від політичних там уподобань, що Збройні Сили потребують даного фінансування, а друга ситуація – ніхто не образиться, бо ніхто не отримав.